Всім привіт! Як давно вас запрошували на побачення? Пам'ятаєте усі ці приємні хвилювання, коли пізнаєш не лише людину, з якою поряд на побаченні, а наче заново пізнаєш цілий світ? Коли з особливою гостротою відчуваєш смак найромантичніших страв у ресторані, з цікавістю та надією вглядаєшся у безкрайнє небо, знаходиш знайомі сузір'я та загадуєш бажання, коли раптово одна з зірок стрімко починає падати. Коли готовий проїхати на велосипеді набагато більше кілометрів, ніж зазвичай, аби приїхати у найцікавіше місце з людиною, що тобі до вподоби, дивитися на захід або схід сонця, вбираючи всю красу навколишнього світу у комірку з приємними спогадами у глибині свого серця. Романтичний парфум Tryst Camara розповідає саме про всі ці історії побачень. Переважний аромат гурманний, фруктовий. Початкова нота бадьорить та надихає. Тут можна відчути терпкість бергамоту та лимону та свіжі апельсинові півтони. В серці розквітають троянда, жасмин і чутно фруктові переливи. Шлейф залишає ванільні спогади, звучить зеленими пачулі та солодкими бобами тонка. Замовити парфум для ніжних та тендітних дівчат можна за посиланнями у описі до цього відео. Чекаємо на ваші лайки та коментарі. Не забувайте підписатися на наш канал. До нових зустрічей!